Будинок під номером 38 на вулиці Українській в Чернівцях під особливим наглядом відділу охорони культурної спадщини, бо він є об'єктом цінної забудови, знаходиться в межах комплексної охоронної зони та буферної зони об'єкта ЮНЕСКО. Та нещодавно громадські інспектори звернулися до відділу з інформацією, що тут ведуться будівельні роботи. Як виявилося, незаконні.
Складено протокол про адмінправопорушення. В той же день його направлено на розгляд до адмінкомісії Першотравневої районної ради. Також направлені листи в інспекцію. Як ці роботи вплинули на технічний стан будинку?
Власників приміщення, які проживають в цьому будинку, дома не виявилося, але сусіди нас запевнили, що самі дали дозвіл на реконструкцію підвалу, бо вважають, нічого поганого в цьому немає.
Що хоче, то й робить, це його підвал. Ну, хай що хоче, то й робить, це його підвал. Хай що хоче, то й робить. Кому яке діло? Це його підвал, це його рішення. Він же нам принес такой договор, что подписываем то, что мы не против на то, что этого делать. Мы подписали. Соседи добрые, не злые.
Натомість фахівці стверджують, що таке втручання може виявитися небезпечним для всього будинку. Це буде відомо після проведення експертиз. Але поки що можна сказати однозначно – закон порушено і від цього страждає привабливість міста.
Якщо зараз тут буде плитка голуба, там буде оранжева, тут буде вхід такий, тут такий, потім воно закриється, потім ніхто не буде прибирати, потім вони почнуть робити козирьок, труби зроблять, козирьок не зроблять. І потім буде ну, бардак просто. Ми самі бачимо, що наше місто гарне, як іноземці кажуть, коли так от поставити руку, отак от внизу, вверху це як Відень, як європейське місто, а внизу це зовсім не Європа, тобто повний хаос.
Власники приміщення, вони не заперечили проти того, щоб не склали протокол. Вони визнали, що їхні дії є самочинними, тому що у них немає жодної погоджувальної документації, документів на землю. Так само ці документи відсутні.
Вплинути на таких порушників важко, кажуть активісти, саме тому, що у нас звикли не дотримуватися законів і знають, що за це їм нічого не буде.
Тому що люди елементарно не відчувають, що їх буде покарано. Вони відчувають свою безкарність, вони знають, що це буде преса, буде протоколи, буде штраф там якийсь там 170 гривень чи якийсь. І все, і потім це діло замнеться, пройде півроку, всі за це забудуть, бо у людей є свої справи. Чотири великих металопластикові вікна.
Тому й сподіваються активісти зараз лише на одне – совість та розуміння мешканців Чернівців, які мають нарешті навчитися любити своє місто та поважати закони.
Активна думка так.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.